Ну, давайте говорити про те, що рівень матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, він значно кращий, ніж, відповідно, російських окупаційних військ і представників колабораційних мілітарних структур. Мовиться про так званий перший і другий армійські корпуси. Варто сказати, що тільки в останньому пакеті військово-технічної допомоги з боку країн Заходу по підсумках Рамштайну-сім передбачена передачу як зимового спорядження, так і, відповідно, матеріально-технічного забезпечення для не військових дій саме в зимовий період. Тобто західні партнери врахували ці можливості продовження активної фази військових дій. І не випадково є вже заяви, власне, речників Пентагону про те, що Україні не варто знижувати е, темпів контрнаступу, тим більше враховуючи той факт, що наразі стратегічна і оперативна ініціатива на боці саме Зе Се У. До речі, пане Олексію, хотів би сказати, що не тільки погодні умови перешкоджають просуванню окупантів. На одному з найбільш проблемних напрямків, а мовиться про Бахмутський, Збройні сили України перейшли в контрнаступ, що вдало можливість відкинути окупантів зі східних околиць міста. Ба більше того, в пабліках так званого Пе Ве Ка «Вагнер» повідомляється про те, що цей медійно розкручений проект, а мовиться про е, учасників цього формування, наразі створює оборонну лінію поблизу Бахмута. Це показник. Тобто не тільки дощі, але й в першу чергу звитяга вояків Збройних сил України зупинила контрнаступ окупантів. Аналогічна ситуація спостерігається і в районі Соледара. Далі захопленої Павлівки окупанти не можуть протиснути, протиснути українську оборону, ба більше того, йдуть зустрічі з боку Збройним силам України, незважаючи на вкрай важку ситуацію на Донецькому напрямку, протягом останнього тижня вдалося стабілізувати ситуацію, ба більше того, нав'язати зустрічні контратаки з метою е, призупинити просування окупаційних військ. Єдиний е, населений пункт, навколо якого, скажімо так, вдалося просунутися окупантам, це Майорськ. Але введення оперативних резервів Зе Се У і на цьому напрямку дало можливість стабілізувати ситуацію.
Пане Дмитре, якщо подивитися загалом на різні напрямки, і Луганщину, і Донеччину, і Запоріжжя, і правобережжя Херсонщини, то ви гадаєте, є шанс не призупинятися дійсно на сезон, а так, як радить на холодний сезон, і цей мокрий, так, як радить Пентагон або міністр закордонних справ, міністр оборони Великої Британії, а все ж таки продовжувати активно воювати? Ви бачите ресурси для цього?
Так, я бачу. Власне, наразі те, що відбувається в Луганській області, це успішний характер просування ЗСУ на Сватівському напрямку. Знов-таки, пан Череватий просив зберігати інформаційну тишу. Ми дотримуємося разом з вашим телеканалом, власне, інформаційної гігієни, тому е, не будемо коментувати перебіг подій.
Угу.
Але найближчим часом ми можемо говорити про, напевно, позитивну динаміку і, скажімо, новини, які дадуть можливість говорити про стриманий оптимізм.
Угу.
Аналогічна ситуація відбувається на Куп'янському напрямку, де нейтралізований контрнаступ росіян і Збройним силам України вдалося знов-таки покращити тактичне становище. Плюс згаданий мною вже Херсонський і Запорізький напрямок. Тобто можемо говорити про те, що за рахунок введення оперативних резервів вдалося стабілізувати лінію оборони на Донецькому напрямку і, відповідно, Збройні сили України мають можливості і потенціал для продовження успішного характеру контрнаступу на інших ділянках фронту.
Угу. Пане Дмитре, війна, бойові дії – це таке велетенське виробництво, велетенська система життєзабезпечення армії, і в неї, безперечно, входить не тільки постачання, а ще й ремонт, бо техніка дуже на якихось абсолютно максимальних рівнях використовується, і зрозуміло, що вона потребує і профілактики, і ремонту. Пентагон організував на території Польщі пункт ремонту західного артилерійського озброєння, яке постачається Україні. Як пише Нью-Йорк Таймс, за даними американських оборонних відомств, третина із приблизно трьохсот п'ятдесяти гаубиць західного виробництва, переданих на фронт, перебувають у неробочому стані. Оскільки ремонтувати гаубиці на полі бою проблематично, то це стало пріоритетом для європейського командування Пентагону. За даними Нью-Йорк Таймс, роботи із відновлення пошкодженого в Україні озброєння ведуться на ремонтній базі останні кілька місяців. І нещодавно, пане Дмитре, і Шпігель німецький теж писав про німецьке, ну, відповідно, німецькі гаубиці, німецькі гармати, які теж потребують ремонту, і які прийоми для цього використовуються. Як ви оцінюєте ось налагодження цієї роботи? Чи є тут якісь проблеми і що варто поліпшити, якщо варто? Чи зусилля правильні і цього достатньо?
Ну, зусиль не буває багато, але варто говорити про позитив. Крім, власне, ремонту ствольної артилерії і важкої бронетехніки на території Польщі, аналогічні потужності, мовиться про ремонт пошкодженої пошкодженого майна Збройних сил України відбувається на території Чехії, на Болгарія заявила про готовність надати свої підприємства для відповідно проведення ремонтних робіт, і прибалтійські країни, за що їм окрема подяка. Тобто можемо говорити про те, що е, країни Заходу розуміють ті загрози, які стоять перед цивілізованим світом в моменті е, відбиття російської агресії, і надають можливість Збройним силам України ефективно виконувати поставлені завдання. Тобто мовиться не тільки про передачу високотехнологічної зброї, але й в першу чергу ремонт того озброєння, яке вже передано, і відповідно постачання нових видів озброєння.
Угу.
Тобто, та, є певні питання щодо логістики. Варто говорити про те, що треба прикрити небо над західним регіоном нашої країни, щоб унеможливити подальший ракетний терор, а мовиться про нанесення ракетних ударів, в першу чергу, по логістичній складовій Збройних сил України. Тобто ця та структура, яка забезпечує як постачання важкої бронетехніки з країн НАТО, мовиться про Жешув в Польщі, так і відповідно зворотній характер постачання на територію цих країн пошкодженої техніки Збройних сил України. Тобто збройні, підсумовуючи, наразі Україна має всі, скажімо так, права і заявити про необхідність передачі тих систем «Петріот», про які наразі останній тиждень ведуться розмови. Мовиться про німецькі системи «Петріот», які мають бути поставлені в Польщу. На мою думку, власне, системи «Петріот» має прикрити небо в першу чергу над західними регіонами України, щоб унеможливити повторення того сценарію, який був п'ятнадцятого листопада.
Угу.
А мовиться про ракетну атаку з боку Російської Федерації по території Польщі.
А, Ось логічний ланцюжок, так би мовити, з'єднався. Дякую дуже за цю повну картину. Дійсно, необхідні патріоти для того, щоб, зокрема, гарантувати постачання і перевезення цієї важкої техніки, яка потребує ремонту, і повернення її на фронт. Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ.